Доброго вечора. Зі мною Євгеній Задорожній. Слава Україні!
Героям слава.
Е, Беру інтерв'ю у тренера команди «Сокіл Чоповичі», які сьогодні стали достроковими чемпіонами Голд Ліги Б під егідою Даймонд Ліги. Е, Вітаю вашу команду ще раз е, з чемпіонством. Е, Поділіться, будь ласка, враженнями з гри і скажіть, що сьогодні стало ключовим, завдяки чому саме ви здобули впевнену перемогу з рахунком два нуль.
По-перше, хочу подякувати своїй команді, хлопцям за їхню віддачу, за те, що вони витримали мій тиск і дуже-дуже плідно працювали. Я думаю, гадаю, що це завдяки нашій тяжкій праці все сталося.
Е, Погоджуюсь з вашими словами, однозначно е, видно шалений прогрес е, порівняно з початком сезону. Е, Я хотів би, щоб ви ще виділили своїх кандидатів, е, можливо, на звання лева сьогоднішнього матчу, якщо є ключові гравці з вашої команди.
Та я думаю, що краще це вам робити, тому що я не можу когось виділити по, навіть по сезону. Всі, всі зробили свою, свій внесок в перемогу, всі молодці.
Е, Погоджуюсь також з вами. Дякую вам за інтерв'ю і бажаю надалі «Сокілу» процвітання і таких же вдалих виступів надалі у чемпіонатах Києва та Кубках.
Дякую.